Друга монетка по рахунку тої самої серії. А тут навіть не одна, а тут дві злиплися. Дуже цікаво. Прикольно.
І це ще не все. Тут у нас є таких багато.
Ну, не багато. Ну, штук 10.
Ну, декілька десяток срібляків.
Штук 10 є. Хрест на вигляд як Київська Русь, але якщо враховувати, що в сопутці йдуть пражські гроші, то я думаю, можна його рахувати 14-м, можливо, навіть 15 століттям. Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на каналі! Сьогодні ми вирішили виїхати в експедицію. Трошки далеко від міста, більше сотні кілометрів. У мене дуже гарна компанія. Моя подружка Надя, яку ви пам'ятаєте з зимового виїзду, коли ми в ліс їздили, правда, нічого не знайшли. Але сьогодні, я думаю, ситуація буде інакшою. Ми взяли два металошукача, тому результат буде. Будемо копати середньовічні монети. Тому не переключайтесь, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Все найцікавіше вам показую. Дорога тут така хороша, да? Але не розганяйте.
Ну, то приємно їхати.
Да, з тобою приємно їхати. Машина в тебе ще така гарна.
Ні, ну але бач, коли я вже типу під 110, то вона починає отак навіть, типу, знаєш, як вітер.
Економна. На гелік похоже, теж тут ручка така, щоб триматися, щоб не страшно було. Але стрьомно з тобою їздити.
Звісно, мені самі стромно зі мною їздити. А чому ми музички не
Надіюся, що ми доїдемо до місця призначення. Так, друзі, дивіться, яка ситуація.
Щось є.
Недаремно ми сюди приїхали. Я знав, що тут є монети, звичайно. Була наводка, скажімо так, правильна. І ось перша з них. Це мають бути середньовічні пражські гроші. Так, перший пішов.
Покажи.
Срібло залипло в сухій землі.
Акуратно, акуратно.
Навіть не знаю, може його так і забрати, не нищити тут. Просто не хочеться уродувати.
В якому стані цікаво?
В стані, я думаю, стандартному. Ну, видно, що це срібло, і воно покрите такою зеленуватою патиною. Напевно, вони лежали всі разом в одному горшку, потім трактор їх підняв цей горшок і розорав по полю.
До цього мій знайомий знайшов тут біля 20 штук, і я думаю, що тут ще як мінімум декілька десятків таких монет є. Тому далі продовжуємо пошук. Все найцікавіше вам показуємо. Так, друга монетка по рахунку тої самої серії. А тут навіть не одна, тут дві злиплися. Дуже цікаво. Прикольно. Заліпуха з двох монет. Клас. Шукаємо далі, напевно, вже буду показувати результат, тому що на кожній зосереджуватися не буде можливості, тому що їх тут десятки, може й сотні.
Ось, нормально.
Так, знайшли ще одну монетку. От зараз піднімаємо.
Акуратно, не зламай її.
Видно.
Бачиш?
Так, треба дуже акуратно.
Ну, то ти міг її розламати. Друзі, друзі, друзі.
Не поломана?
Ні, цілесенька. І знову. Як на мене, вона чудово.
Ну, покажи.
Зараз, зараз. Щось видніється.
Ну, стан так собі. Стан, звичайно, у них не найкращий. Але цілі. Дай. Тут лев підлизаний, а тут корона.
Є, видно, да?
Так, видно. Ну що, треба шукати далі. Ну, крім срібних монет, крім пражських грошей, ще ось таке викопується. Якісь маленькі мідячки середньовічні. І попався колт. Частина прикраси, напевно, жіночої тих часів. Дуже цікавий виходить коп, багато монет, вже десь десяток різних. Покажу, напевно, все вже в кінці разом. Друзі, я вже казав, що не буду включатися, але шикарна знахідка. І це не монета, а хрест на вигляд як Київська Русь. Але якщо враховувати, що в сопутці йдуть пражські гроші, то я думаю, можна його рахувати 14-м, можливо, навіть 15 століттям. Просто шикарне виконання.
Я вражений такою красою. Я навіть таких самих не викопував. От якийсь він рідкісний, мені здається, і дуже гарний, такий масивний, гарно вилитий. Буду шукати далі, просто інтригує це все. Ще одна знахідка, на цей раз це половина половинки хреста Енколпіона. Київська Русь, скоріш за все, 12-13 століття. Тут чуть він не долитий був. Ну і стан, звичайно, плачевний. Навіть якщо б він був цілий, це, напевно, був переливок справжнього хреста. А в такому стані то взагалі печалька. Ну що скажеш, як сьогодні? У нас сьогодні результативний був день, не то що прошлий раз.
Так, друзі, чудовий день, просто ідеальний день. Сьогодні накопали, як і, в принципі, планували.
Декілька десятків монет.
Так, зараз хвилиночку. Дещо з цього вам покажемо. Воно, звичайно, ще потрібно відмивати, але є багато монет. Чудово провели час. От, ці монетки срібні.
Прогулялися. Недаремно приїхали.
Більшість з них в нормальному цілі.
Цілі, але такі замилені.
Ось, гляньте. Так, ми ще будемо їх відмивати.
Це все пражські гроші. 14, можливо, 15 століття.
Ось такий хрестик чудовий.
Да, клас.
Знахідки просто супер.
Ну що, дуже гарно покопали. Я думаю, що колись сюди заїдемо. Так?
Так, і ще звук.
Тобі сподобалося?
Так, звичайно. Особливо буде прикольно, коли ми їх продамо і поїдемо на море.
<laughs>
Все.
Продавати ми їх, звичайно, не будемо.
Так, це був жарт, друзі. Ми їх збираємо і віддаємо в музей.
І колекціонуємо.
І в музей здаємо. Напевно, це був ось розбитий горшочок. І це ще не все. Тут у нас є таких багато.
Ну, небагато. Ну, штук 10.
Ну, декілька десяток срібляків.
Штук 10 є.
Трішки поливай.
Цілих. Ось, друзі, такий фінал цього копу. І, чесно кажучи, я дуже задоволений. 11 середньовічних монет цілих. Навіть одна двійна. Злиплися дві штуки. Нам, по-моєму, а може це одна. Ну, над ними треба працювати, відчищати.
А там вже видно буде. Ну, стан такий собі, не найкращий, звичайно. Порівняно з тим пражським грошем, що я викопав місяць назад, тут дуже сумно. Той був майже в ідеальному стані. Скоріш за все, це був якийсь кошель, і ще монети там залишилися. 11 цілих, дві обломаних, хрестик досить такий масивний, гарний, красивий, чуть підігнутий. Частина створки енколпіона великого хреста. Щось з орнаментом, напевно, тих самих часів. Камера дуже погано фокусує, вже темніє. Також щось було цікаве. І багато різних монет. Ще ось колт, напевно, це жіноче височне якесь височна прикраса тих часів бронзова. Якась прострілена чи просверлена монета. І десь десяток маленьких буратінок і солідів 17 століття. Дуже цікаво ми пройшлися. Думаю, що при нагоді ще туди варто заїхати. Монети там ще будуть. Тому, друзі, підписуйтесь на канал. Все найцікавіше попереду. Як завжди, в посиланнях під відео багато цінної інформації. Переходьте, дивіться. Всім гарних знахідок. До зустрічі!